Третього березневого дня знаменну подію у своєму житті зустрів добре знаний у нашому краї чоловік, який усе своє життя присвячує лісу. І нині Володимир Максимович Мокринський під чарівливу мелодію весняного лісу приймає вітання з нагоди ювілейного дня народження. Всемилостивий Господь дарував йому мудрих 60 літ. Наче коштовні камені відкладено у його скарбничку досвіду. Адже кожен рік – це окрема історія, це окремий спогад, це окремий запис до великої книги долі. Золотом вписано добрі справи Володимира Максимовича у цьому життєписі. Багаторічний директор дочерного лісогосподарського підприємства «Галсільліс», заслужений працівник лісового господарства України, людина, шанована у нашому краї, пан Мокринський, керівник з великої літери. Поряд з високими професійними якостями він людина, яка завжди усе зрозуміє, дасть слушну пораду. І саме тому його безмежно люблять, шанують і поважають у колективі. Сьогодні радість ювілею з вами, Володимире Максимовичу, розділяє адміністрація і колектив очолюваного вами підприємства, добре знаного далеко за межами нашого краю. З цієї приємної нагоди шлемо вам щирі і сердечні вітання. Відрадно, що ваш багатий життєвий і професійний досвід, почуття відповідальності, вболівання за розвиток лісової галузі принесли заслужений авторитет серед колег і бродівчан.
Нехай усе хороше, зроблене з душею та натхненням, повертається до вас сторицею. Щиро зичимо вам, Володимире Максимовичу, подальших успіхів, безмежної енергії, наснаги у великих нових починаннях і добрих справах. На струнах березень пісню підбира, а колектив зі щирістю і любов'ю бажає довгих років і добра, багато радості і доброго здоров'я. На довгий вік, на многі літа, нехай щастить вам у житті. Удача буде наполеглива, завзята, хай в колі друзів та сім'ї. Яскравих днів буде багато. Бажаєм щиро, щоб вам таланило, щоб сонце удачі незмінно світило, щоб сяяла вам усмішка чудова і жилося успішно, яскраво, казково. Хай праця радість лиш приносить, хай доля високо підносить надії світлої крило, а в душі щоб завжди панувало добро. Нехай же усі ці побажання неодмінно здійсняться, а Господь Бог нехай вас охороняє, а Матінка Божа здоров'я посилає. Володимире Максимовичу, з ювілеєм вас! І найщиріші побажання і музичний дарунок від адміністрації і колективу дочірного лісогосподарського підприємства «Галсільліс».
Наші скроні посивіли, на чолі сліди років, у серцях, що рік прожили, чути молодості спів. Наша доля особлива на межі тисячоліть. Ми боролись і любили кожен день і кожну мить. Віримо ми, наші онуки виростуть, стануть кращими за нас. Знаємо ми, те, що вже здобуте, понесуть у кращий вимір добрий час. Ми тепер у Вільні, розкріпачені в душі. Ми знамена не змінили на нові і на чужі, хоч і скроні посивіли, не сховатись від років. В наших душах пломеніє відчайдушність юнаків. Віримо ми, наші онуки виростуть, стануть кращими за нас. Знаємо ми те, що вже здобуте, понесуть у кращий вимір в добрий час. Віримо ми, наші онуки виростуть, стануть кращими за нас. Знаємо ми те, що вже здобуте, понесуть у кращий вимір в добрий час. Віримо ми, наші онуки виростуть, стануть кращими за нас. Знаємо ми те, що вже здобуте, понесуть у кращий вимір в добрий час. Віримо ми, наші онуки виростуть, стануть кращими за нас. Знаємо ми те, що вже здобуте, понесуть у кращий вимір в добрий час.
Голова Бродівської районної ради Євген Швед, заступник голови районної ради Віра Підгрушна і весь депутатський корпус вітають сьогодні з ювілейним днем народження депутата Бродівської районної ради 3, 4, 5, 6 і 7 скликань, голову постійної депутатської комісії з питань агропромислового комплексу, розвитку села, лісового господарства, екології і охорони навколишнього природного середовища і земельних відносин Володимира Максимовича Мокринського. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, подальших успіхів у будь-яких починаннях, щоденних справах, сміливих планах і сподіваннях. Хай у ваших задумах завжди буде мудрість, у службових справах підтримка однодумців, а у серці сонячно від людської вдячності. Нехай ваш життєвий і професійний шлях буде наповнений новими досягненнями, а усе зроблене добро повертається сторицею. Людської шани зичимо й тепла, достатку, злагоди і дружби у родині, щоб вся біда у безвість відійшла, а радість залишилася віднині. Хай будуть віра і надія, як два крила, що впасти не дадуть, і сам Господь любов'ю хай зігріє, щоб довгим і легким був ваш життєвий путь. Голова Бродівської районної ради Євген Швед, заступник голови Віра Підгрушна і весь депутатський корпус бажають вам, Володимире Максимовичу, від життя брати тільки найцінніші дари, а підводні камені нехай змиває бурхливий потік найщиріших і світлих почуттів. Удачі, щастя, гарного настрою і нехай фортуна посміхається у всіх добрих справах. З ювілеєм вас!
Горами, долинами туман сідає, барвами веселка виграє. Голос перепілки мою душу крає, серденьку спокою не дає.
Розгулялися навкруги, прутом річкою береги, грають співами на зорі, переливають
Солов'ї. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличе черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік.
Вже на полонині зацвіла калина, оберіг від горя і біди. За столом зібралася уся родина, хай щастить з роси вам і води.
Піду ранніми росами, запашними покосами, спалахне зірка нічкою понад бистрою річкою. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличе черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Піду ранніми росами, запашними покосами, хай співають нам до зорі переливами солов'ї. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до рання кличе черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Подарує доля вам щасливий вік.